Всім привіт-привіт! У нас неділя, ранок, 9:30, магазини тільки відкрилися. І я йду на пошуки кросівок і хочу купити в машину якийсь тримач, щоб я могла знімати вже нарешті відео вам. Так що беру вас з собою. Діти залишилися вдома. Я їх покормила, так що не знаю. Я спочатку приїхала у Маршал, тому що хочу подивитися тут тримач. Хочу подивитися тримач. І головне, потім поїду в Nordstrom, вроді так магазин називається, подивитися, я вчора дивилась кросівки. І потратити гроші на себе, а не на когось, бо я зазвичай тільки йду в магазин і зразу відправляюся в дитячий відділ. Напевно, мамочки всі так. Діти — це головніше. І завжди мені хочеться купити ним, навіть якщо я себе чомусь буду обділяти. Так що ще, напевно, нікого нема тут в магазині. Тут прикольний магазин і грають ігри. Так, окуляри я забула свої. Подивлюся, тут теж кросівки. Ой, дивіться, які чудики. Тут музика грає. Звісно ж. Так, ну що ж, покажу, я вже приїхала додому, але хотіла знімати, не знімала, але хоча б зроблю розпаковку. Купила я небагато речей. Потім вже до мене подзвонила сім'я, сказала їхати, мама, додому. То я купила в магазині Nordstrom, ось в такому магазині, купила ось такі кросівки. Фірма Nike. Інші не знайшла, які мені б сподобалися. Буду носити ось такі, коштували вони 76 доларів. У нас дуже, народ, подорожала такса, дуже дорого зараз. І це вже я потім в Росс забігла, просто там гуляла. Я хотіла зовсім інші такі якісь кофтинки, світерки, більш класичні, але нічого не знайшла. Взяла ось просто таку саму похожу, як у мене є зараз, такий самий розмір, оверсайз, але без капюшону. Все. Я ще заїжджала в Sam's і покажу швидко, що я купила. Тут небагато чого. Купила ось такий салатик в Sam's Club. Далі не дуже дорого. Ось такий салат раніше купувала, він більш сезонний. Тут звичайна капуста, синя капуста і морква. І заправляй, як тобі подобається. Зразу порізано, дуже зручно. Ось такі огірочки, міні-кукумбер і картопля. Тут зараз скажу, тут 4,50. 4,50 Чотири. Все, і картопля. Ось такі покупки я зробила. Зараз ще поїдемо в магазин з дітками. Алді потратила я 86 доларів. Емілі собі купила воду, вона вже п'є. І зараз вам покажу, що ще я придбала. Зараз поїдемо ще в європейський магазин. Так, треба машину буде ще помити, а то ми вже поміняли. Так що не звертайте увагу, я обов'язково почищу. Що я купила? Вирішила спробувати ось ці в Алді капсули для посудомийки. Вони щось були не дуже дорого. Плюс на акцію, я не знаю, чи класні вони, чи ні, але спробую. Лимони. Жалію, що в Sam's Club не купила за таку саму ціну, там набагато дешевше, але не хочу їхати туди. Еді хай Емілі відкриє. Морква у нас розходується, діти дуже люблять, просто чищу, а купую бейбі моркву, чогось їм не заходить. Не знаю чому. Ось ці взяла, думаю, хай буде, собі поставлю десь там на полочку, вдруг колись по-бистрому щось захочеться, то зроблю. Мандаринки. Зараз багато купуємо і мандарини, і це. В холодильнику вже закінчилось. Майонез взяла. Ми не часто його їмо, але буває, треба, щоб був в холодильнику. Так, кетчуп. Сосиски. Доволі ці смачні. Зараз поїдемо за колбаскою ще. Ось це масло мені подобається. Я вже полюбила солене. Це смачне, таке схоже на наші масла. Помідори ж, звичайно. Помідори у нас йдуть швидко. Також ми салати часто робимо. Діткам запікати ось таку бейбі картопельку, Едька любить у нас. М'ясце взяла, говядину, потім рибу, pink salmon, розовий salmon, забула, як перевести. Авокадо тверде, але буду достигати. Еді вибрав такі макарошки. Ось цей смачний сир, хай також вдома буде на бутерброди. Консервований нут. Кстати, він смачний. Ось ці також чоловік у мене їсть вафлі. Ціни, народ, подорожчали, капець. Ось ці філешки, вони дорожчі, ніж звичайне філе, таке малесеньке, але воно дуже соковите, не таке, воно не сухе зовсім, так що спробуйте. Бекон з індички. Далі в нас два багета. Теж я заморожую, вони в магазині заморожені продаються. І яйця. Все, ось це, народ. 86 доларів, ще томатну пасту. Все. Емілі, доць, сідай. А я вже одягнула свої нові кросівки. Вроді зручно мені. Сьогодні класна погода, Емілі стоїть. Сьогодні мами зранку не було, діти не розчісані.
Закривай, держи. Держи. Це Емілі кокосову воду захотіла. Держи сильно, боюсь, щоб вона не пролилася. Все, сідай. І сьогодні класна погода, і в Еді школі сьогодні будуть, типа на Хеллоуін, просто там, щоб як безпечно більш. Дітки будуть збирати цукерки, то хочемо поїхати. Забігли ще долар 3, діти купили собі ці сумки в школу. Зараз поїдемо через 2 години. І я хочу зразу, поки тут, купити хімію. Ось це дівчата рекомендували, казала, що класно пахне. Навірно, візьму цю, все протирати. І треба для посуд мить, посуд мить. І ось це я беру все, бачите, подорожчало вже на 50, на 25 центів. Вроді все, зараз подивлюся, можливо, ще щось знадобиться. Вроді все. Все таки вроді є. Чи це дівчата казали? Навірно, це зараз. Подивлюся, да, я не те взяла. Це я все взяла. Ми ще забігли в загублені посилки. Сьогодні все по 5 з дітьми. І тут прикольно. Такі для ланчбокса сумки. Водні знову попривозили. Вже, мабуть, на складі знаходили, всі повикидали. Всякі ці різні для води круги. Новогодні піжами. Прикольно. Я якось брала свою піжаму тут. Ось таку я брала піжаму. Вона така класна. Шортики. Ось такий портфель у Емілі, в Едіного однокласника точно такий самий.
Булочки.
Що це? Це на ёлку, да, наверное?
На, смотри.
Ага, красиво.
Всех.
Щось тільки що бачила, прикольно. Оці класні. Стекло. М'ячик для води.
Это ланчбокс.
Майнкрафт. Кстати, це портфелі з Таргета, вони класні, вони не дешеві. О, диви, яка мілота. Емілі, дивись. Це завтра треба приїхати. Сьогодні небагато людей. Тут в останній день людей валом. Ланчбокси, які коштують дуже дорого. Йдемо. Аді, давай. О, клас. А це тут порвалося. Ну, прикольно все одно. А це що? Холодильник?
Прозрачную.
Ось така прикольна ще сумка, рюкзак. Вона коштувала більше 40 доларів. Нема тут ціни, позабирали. Ну, я Емілі спитала за 5 доларів, вона не хоче. Як на мене, вона дуже класна. Не нравится, Емілі?
А?
Не нравится?
Нет. Я хочу прозрачную.
Ні, прозрачну ні.
Подушечка.
Ми зайшли просто тут погулять, подивитися, не знаю, який це, а це великий. Щоб була маленька, я б взяла. Бо вони теж не дешеві. Прийшли розгружати, бо в Алді же ж немає цього. Пакетів не дають. То Емілі ось мені на допомогу прийшла. Ідемо ми. Приїхали в школу з дітками Еді. Покажися, нас акула. Емілі кіця. Котик.